Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я вам хочу показати відео, яке я назнімала красу. Багато буде краси там у цьому відео, і, відповідно, попереду в своїй сусідки, в неї дуже багато різних теж квітів. От, і я дуже часто заходжу і милуюся, і любуюся, і, звісно, що насолоджуюся пахощами. Я дуже люблю всілякі види рослин, квітів, які дуже-дуже запашні. І це першою є деревидна півонія, вона без назви, тобто назва, втрачена чи то <laughs> невідома. От як вона квітне в перший рік. В перший рік, маю на увазі, це є перше квітування, насправді це не перший рік вона росте, але квітування перше, вона видала таких гарних, великих 4 чи то 5 пупляхів, вони всі розкривалися поступово і поволі. Навіть по пупляху було видно, що квітка велика буде, пуплях теж високий, він, відповідно, в погоду дощову і похмуру він закритий, але коли сонячно, яскраво, то він відкритий. Але навіть в такому напіввідкритому або напівзакритому стані відчутно пахощі, яка вона запашна, ця півонія. І причому пахощі, аромат дуже складний. Він, ну, навіть от коли ти починаєш його нюхати, він має одні нотки якоїсь такої свіжості, цікавої. А потім в носі таке відчуття, якесь ніби як металу, металеве. Я ніколи не чула такого аромату, який дійсно віддає металом. Це було дуже і дуже цікаво. От скільки в мене, наприклад, я особисто троянд дуже багато, і такого і близько немає, ніякої, як цієї півонії. Ну і, звісно, розкрита, причому вона навіть поміняла колір, коли вона була закрита, чітко рожева, така рум'янець такий, а коли вона відкрилася, вона є біла-білюща, чистий білий колір, звісно, середина дуже гарна, насичена, така темно-фіолетова, ну, цікава. І квітка величезна. Нема в нас такого пристрою, який би вимірював. Є, до речі, я бачу такий, ну, трафарет його називають, який показує розмір квітки. Дуже цікаво було заміряти, але дійсно дуже величезна квітка. Шавлі, якийсь дуже-дуже-дуже цікавий вид. Дуже гарний колір, насичено-насичено фіолетовий. Я аж зразу закохалася в нього і собі захотіла таку красуню.
А це азалія Doloroso. Doloroso, не знаю, куди наголос правильно ставити. Перший рік, перше квітування, перший рік росте, маю на увазі, бо саджанець, напевно, десь трирічний. Купляли ми разом, я клондайк показала свою, це якраз були вони однаково, тому ж господарстві куплені, разом приїхали і от квітнуть, так як і обіцяли. Причому не по одній квітці, а по суцвіттю. І от на світлинах вона насичено червона, яскрава така, цікавенька в саду, як би ти собі уявляєш. А коли вона приїжджає, ти її садиш, і вона починає, приближається час квітування, тобто пуп'янки все підростають, підростають. Ти бачиш, наскільки вона цікавена. Дивіться, який колір пупляхів, такий темно-вишневий, насичено винний, такий аж благородний якийсь, ну мені він дуже дорогий якийсь колір. І коли вона розцвітає, вона теж не є просто червоною. От в мене як троянди є такі Noir Désir, Омажа Барбара, вони теж такого цікавого червоного насичено, так і ця краса Doloroso дуже-дуже гарний червоний, просто прекрасний, насичений, глибокий, темний і багатий. Я такий колір називаю багатий червоний, не знаю, який би ви дали йому визначення, ім'я, але дуже мені сподобався, цікавий. Це теж азалія, найімовірніше японська. Без назви немає назви, назва невідома, тому просто милування. Мініатюрна рослинка. Квітки не є мініатюрні, досить так середнього розміру і просто густо всіяні кущ, фактично не видно зелені за квітами. Тому хто любить такі щедрість і густоту квітування азалії, оце якраз прекрасний варіант. Ще такий насичено рожевий, дуже гарна, дуже гарна. Це ж теж така яскрава крапка в саду, куди зразу хочеться йти і милуватися цією красою, ніжністю, і яка вона, <laughs> хоч і мініатюрна, але дуже багато приносить радости. Тут теж трішки краси, тюльпани, вони вже, ну, квітли, тобто це не тільки вони розпустилися, але мені дуже сподобалось саме цей сорт, не знаю, хто знає, напишіть, будь ласка, як цей сорт називається. Папужні якісь, але от саме цей сорт, чи він мені сподобався, дуже цікавий червоний колір, червоно-цегляний, і зовні така зеленкуватість теж дуже-дуже гарна, воно так поєднується прекрасно. От я собі просто відразу Захотіла посадити і таку галявинку штук 5-7, щоб зразу було видно. І ще одна азалія, теж з мініатюрне. Ну, мається на увазі досить низька, можливо, ну, вона більше точно виросте, але низька, густенька, гарненька, ніжний, бусковий, бусково-рожевий, нема чітко фіолетового, нема чітко рожевого, щось таке дійсно мікс. <laughs> Намішана палітра, барва бусково-рожева, дуже-дуже гарна, теж дуже цікава, ніжний, приніжний колір, дуже гарна. Ну і з різниці в кілька днів можете побачити ефект, як якби розвивається, так прогресує квітування, як квітне ця красуня азалія, як вона тішить око, милує нам, ну так, звеселяє душу і думки, підбадьорює. Дякую вам за увагу. Діліться своєю красою. Всім до наступних відео і па-па!